Валерій Казаков – добре відомий автор серед читачів Росії та Білорусі. Він етнічний білорус, але живе та працює в Москві. Рівненській публіці письменник представив свою книгу «Тінь Гобліна». Твір новаторський і актуальний. Валерій Казаков працював у вищих ешелонах російської влади. Його роман – це спроба описати подробиці взаємодії російських чиновників та суть закулісних ігор сучасної влади Російської Федерації.
Але гэта э, злом э, Расіі, калі адзін э, уладар зыходзіў з палітычнай сцэны, а другі прыходзіў. Як гэта адбылося, як з'явіўся такі інстытут, які называецца преемніцтва, адкуль ён з'явіўся, чаму, чаму гэты чалавек з'явіўся, а не другі чалавек.
Рівненський письменник Олександр Ірванець із задоволенням прочитав політичний трилер, як він сам назвав книгу. Для нього роман став розповіддю про підкилимові ігри московської адміністрації, своєрідну гоблінізацію суспільства, коли влада є певною темною силою, яка сама собою керує.
Там є дуже такі дошкульні, їдучі характеристики ось цих персонажів, цих чиновників, які, які, можна сказати, вершать долю цілої величезної країни. Поза тим, там дійсно там є от декілька таких екзистенційних питань про те, що робить влада з людиною, про те, як держава, як би сказати, підкоряє, гнобить людей, які в ній живуть.
Презентація книги вже відбулася у Києві, Житомирі та Острозі. Наступними про російські владні коридори більше дізнаються мешканці Дубна. Марина Фурс, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.